Добрий день. Досить часта проблема з Мавіком. Механічне ушкодження, яке виглядає як зламана задня лапа, але яке насправді не є зламаною лапою. Тому що відбувається ось така штучка. Бачите, насправді це зламаний фрагмент корпусу. І зараз я спробую вам показати. Ну, от частина, бачите, лишилась тут на самій лапці. Зараз я спробую вам показати, як це можна усунути без заміни корпусу. Тому що заміна корпусу — це щонайменше там 2000 гривень за сам корпус, або близько того. Ну і плюс великий обсяг роботи, все перезібрати. По-перше, ми витягаємо з лапи цей кронштейн, поворотний механізмік. Беремо будь-яку бляшанку, шматочок, з чого хочете виріжте, хоч з консервної банки, і робимо в ній отвір відповідно до діаметру ось цих посадочних гвинтів. Ось вони маленькі, оці, бачите, десь, щоб він входив. І тепер прикручуємо цей кронштейнчик до бляшанки рівним гвинтом, а потім тоненьким сверлом, яке буде проходити вільно всі отвори, робимо всі чотири потрібних нам отвори, і після цього трохи їх розширюємо, коли викручуємо. Ось так от я два просвердлив, прикрутив, щоб воно точно вже в мене не гуляло і було все красиво. І зараз просвердлю ще два. І коли у нас вийшла ось така от конструкція, ми все просверлили відповідними діаметрами, ми підбираємо собі свердло, яке входить сюди, і ним свердлимо центральний отвір в цій бляшанці. І тепер, коли у нас вийшла така конструкція, ми центральний отвір проходимо ще трошки більшим діаметром свердла, бо там будуть йти дроти, щоб вони за нього точно не чіплялись і ніяк не ушкодились. Ну і тепер по цій заготовочці я собі малюю приблизний контур, як він має стати, ну тобто він має стати отак от, а цей флянець, який ми хочемо зробити, має бути з іншого боку пластику і таким чином утримувати наш кронштейн. Приблизно, як він там має стати, я собі так і намалював контур. Зараз я його обріжу, а потім вже по факту, може, трошки будемо допилювати напильником, як то кажуть. Ось така штучка в мене вийшла. Зараз я спробую її прикрутити туди, куди задумав. І подивимось, що з цього вийде. Після того, як я допиляв фланець по потрібному контуру ось такою штукою, якщо у вас немає, раджу придбати, дуже помічна в багатьох процесах, він у мене набув такого вигляду.
А коли його ставиш всередину корпусу, він туди стає і виглядає приблизно отак от. Ця кришечка у нас теж закрилась, ну тут вона притиснеться ще трохи. І я думаю, все буде добре. Зараз ми це все спробуємо прикрутити. Ну і ось так виглядає наш кінцевий результат. Фланець у нас получився, прикрутився. Кришечка прилягає майже щільно. Я спробував, що одна батарейка туди входить нормально. І все буде, я думаю, з ним добре. Принаймні, якщо воно тепер і зламається, то тільки з частиною цього корпусу, що, на жаль, теж буває, бо пластик тут абсолютно не придатен до витримування якихось міцних ударів чи щось таке. Він тільки для цивільного, стабільного, красивого польоту. Ну і от все у нас фіналізовано. Лапа стоїть на місці. Чудово вона повертається, можна її крутити, тримається міцно. Залишилось вивести дроти куди треба і запаяти їх. Все, дякую за увагу.